Друзі, вітаю! Коли мова заходить про обслуговування автомобіля, дуже часто багато уваги приділяють таким речам, як двигун та коробка. І дуже мало таким речам, як, наприклад, підвіска та рульове керування. І, на мій погляд, дарма. Чому? Тому що, якщо у вас вийде з ладу двигун, найгірше, що відбудеться, це ви просто нікуди не поїдете. Якщо ж у вас несправне рульове керування чи то підвіска, це напряму впливає на вашу безпеку. Ви можете з-за цього потрапити в якусь аварійну ситуацію, потрапити в ДТП і, відповідно, мати певні негативні, дуже неприємні наслідки. Тож сьогодні, друзі, я пропоную поговорити про такий важливий елемент підвіски, як амортизатор, і чому його варто замінити на вашому авто. І спершу, друзі, я пропоную з'ясувати, яку ж, в принципі, роль виконує амортизатор. Перш за все, він гасить коливання підвіски. А також він, скажімо так, втискує колесо у дорожнє покриття. Інакше кажучи, він відповідає за якісне зчеплення колес з дорогою. До прикладу, ви їдете по дорозі і наїжджаєте на якусь кочку. У вас підвіска в цей момент стискається і, відповідно, амортизатор працює на стиснення. Після того, як ви цю кочку переїхали, це відбувається дуже швидко, необхідно, щоб амортизатор назад виштовхнув колесо у асфальт для того, щоб зберегти ефективне зчеплення з дорогою. Далі, так звана довга хвиля, коли ви їдете по рівній дорозі, в цілому там без ям, без якихось перешкод, але є певна нерівність дорожнього покриття, така собі хвиля. Далі, за рахунок того, що автомобіль має певну масу, він продовжить ось ці коливання за рахунок пружних елементів, допустимо, що це пружини. Щоб цього не відбувалося, зокрема, існують амортизатори, які мають гасити ці коливання. Також під час якихось маневрів на дорозі, там, наприклад, змінюєте ви смугу, чи то декілька підряд, там, спочатку направо, потім наліво і так далі, у вас під час повороту відбувається, в принципі, все те саме. У вас одна сторона розвантажується, інша завантажується. Відповідно, з однієї сторони амортизатор працює на стиснення, а з іншої на відбій. При цьому зберігаючи п'ятно контакту з дорогою. Те саме відбувається і під час гальмування. Коли ви гальмуєте, у вас передня підвіска стискається, задня розтискається. Відповідно, необхідна коректна робота амортизаторів для того, щоб зберегти п'ятно контакту з дорогою як передніх, так і задніх шин, і ваше гальмування було ефективним. При цьому дуже важливим параметром буде зусилля і швидкість, з якої цей амортизатор стискається. Тому що чим швидкість більша, тим більше зусилля в самому амортизаторі. І якщо ми з вами будемо говорити про звичайні амортизатори, тобто не електрокеровані, без змінного зусилля, от просто звичайні абсолютно стандартні амортизатори, які йдуть на переважну більшість автомобілів, А вони, як правило, налаштовані, ну, з певним балансом, для того, щоб вам було комфортно їздити на там малих швидкостях по середнім нерівностям, і при цьому, щоб автомобіль був стабільним і передбачуваним там, на поворотах під час маневрів, і його не пробивало, коли ви в'їжджаєте у якусь велику яму. І так, в чому ж проблема? Чому, власне, амортизатори мають певний ресурс, чому вони взагалі зношуються? Ми вже з'ясували, що амортизатор в першу чергу гасить коливання. Інакше кажучи, він перетворює механічну енергію на теплову. При цьому він, очевидно, гріється. Мастило, яке в ньому знаходиться, всі компоненти, які в ньому є, все це гріється і охолоджується. І так багато циклів на рік, тому що кожного дня ви сідаєте там за кермо свого автомобіля, починаєте їхати, під час роботи амортизатор прогрівається, нагрівається, виходить на свою, скажімо так, умовну робочу температуру. Потім ви зупиняєтеся, ставите машину на ніч, він знову охолоджується і так далі. І кожен день один і той самий цикл нагріву і охолодження. Будь-яке мастило, яке там нагрівається і охолоджується, воно поступово втрачає свої властивості. Це відбувається там не тільки в двигуні чи трансмісії, це відбувається і в амортизаторах. Це по-перше. По-друге, всі компоненти, які там є всередині, шток, ущільнювачі, клапани, все це має свій ресурс, все це зношується. І через певний період часу ефективність роботи амортизатора стає, ну, далеко не 100%. І з часом ви отримуєте менш ефективне гальмування, не таку стабільну поведінку автомобіля на дорозі і, ну, скажімо так, трохи желейну поведінку під час маневрів. Підступність всього цього полягає в тому, що це все невідчутно одразу. В нормальному, стандартному, спокійному режимі пересування ви це можете не відчувати. Це, знаєте, як з гумою. Поки ви спокійно їдете, плавно рушаєте, плавно гальмуєте, плавно робите якісь маневри, здавалося, все окей. Але як тільки настає якась екстремальна ситуація, коли вам потрібно різко загальмувати прямо тут і зараз підлогу, коли вам потрібно зробити якийсь маневр, там, об'їхати когось, ну, якась екстрена ситуація виникла. Ось тут це все вилазить назовні, і це може спричинити якусь аварійну ситуацію, яка призведе в свою чергу до ДТП з усіма витікаючими. Тому слідкувати за цим необхідно. Це ваша безпека, безпека ваших пасажирів і оточуючих вас людей. В середньому ресурс амортизаторів складає приблизно 5-7 років або 100-150 тисяч кілометрів. Повторюся, в середньому. Це, звісно, дуже сильно залежить від конкретного автомобіля, типу амортизаторів, який там встановлений, того, в яких умовах ви їздите і так далі, і так далі. І важливий момент. Якщо амортизатори не течуть, це не означає, що вони справні. Хоча дуже часто саме таким критерієм і користуються для того, щоб визначити справність чи несправність аморта.
Тож, як все ж таки правильно визначити, чи справні у вас амортизатори, чи варто їх вже замінити? Бажано з цим питанням заїхати у якийсь профільний сервіс. Бажано, щоб на цьому сервісі був так званий вібростенд. І бажано це робити раз на там 30-40 тисяч кілометрів. Але грубу діагностику можна зробити і самостійно, без вібростенду. І ні, мова зараз не йде про те, щоб там постискати, покачати там передню чи задню частину автомобіля в районі стійки для того, щоб з'ясувати, чи є там якісь коливання чи ні. Цей метод не працює. Чому? Тому що швидкість, з якою ви фізично здатні стискати там передню, задню підвіску і так далі руками, ця швидкість зовсім не та, з якою зазвичай працює амортизатор, ну, у повсякденному користуванні. Що ж для цього потрібно? Ну, по-перше, впевнитись у своїй адекватності, необхідних навичках для того, щоб це робити, і в безпечності всього, що ви будете робити для себе, ваших пасажирів і оточуючих вас учасників дорожнього руху. По-друге, в цілому справний автомобіль, ну або без якихось яскраво виражених дефектів по підвісці, по рульовому керуванні, нормальна гума, нормальні справні гальма і так далі. Тому що якщо у вас роздовбана підвіска, відсутні гальма зношені, лиса якась 20-річна гума, то в принципі зношення амортизатора – це найменше з ваших проблем. І так, перший тест – це різке гальмування. Для цього не потрібно набирати якусь шалену швидкість, достатньо там 30-40 км на годину. Різко б'єте по гальмам і відпускаєте їх для того, щоб автомобіль зробив кивок. Якщо після цього кивка у вас відбувається розгойдування, це означає, що ваші передні, принаймні, амортизатори вже, ну, потребують заміни. Цього не повинно бути. Тобто автомобіль повинен під час різкого гальмування кивнути носом, потім ви відпускаєте гальма, він стабілізується зразу і все. Тобто цього от кивання постійного носом після цього не повинно відбуватися. Друге – це довга хвиля. Знов таки виїжджаєте на якусь дорогу, де є така довга хвиля, тобто такий перекат на дорозі без різких якихось ям і так далі. І проїжджаєте. Знов таки не потрібна якась космічна швидкість. Достатньо там, ну, стандартних 40-50, максимум 60 км на годину. Якщо після того, як ви проїхали цю хвилю, у вас починається якийсь розковбас по кормі, це дуже помітно саме по задній частині авто, це означає, що є певні проблеми з амортизаторами. Ну, верніше, скоріш за все, вони є. Третій варіант – це переїзд якоїсь перешкоди невеличкої, ну, щось на кшталт лежачого поліцейського. Не на великій швидкості, на нормальній, там 15-20 км на годину. Знов таки, у вас після переїзду що передньою, що задньою віссю не повинно бути після цього розгойдування. Розгойдування самого кузова. Тобто ви переїхали, один кивок для стабілізації, все. Далі у вас все окей, ніяких розгойдувань не має бути.
Те саме і по задній підвісці. Це такі досить грубі тести, тому не треба на них покладатися на всі 100%. Скажімо так, якщо у вас виникли якісь підозри, ви не хочете зразу там їхати в сервісний центр, можете їх спробувати. Якщо все окей, все чітко, взагалі нуль зауважень, скоріш за все, з амортизаторами все окей. Якщо є хоч якісь підозри, ну, бажано з'їздити в сервісний центр до кваліфікованих співробітників і перевірити, чи дійсно у вас все окей. І повторюся, бажано це робити на вібростенді. Тільки такий метод може дати вам, ну, скажімо так, 100% гарантії. До речі, амортизатори замінюються парами, тому якщо у вас виявили там несправність одного з амортизаторів передніх, наприклад, замінити потрібно обидва. Також, якщо вашому автомобілю більше 10 років і або пробіг 200 плюс тисяч, і при цьому у вас стоять рідні ще з заводу аморти, з вірогідністю в 99,9 в періоді відсотків вони вже все, їх потрібно замінити. Всі. Повторюся, це ваша безпека, безпека ваших пасажирів і оточуючих вас людей. Не нехтуйте цим. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, було цікаво і ви дізналися для себе щось нове. Якщо вам сподобалось, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і поділитися цим відео з друзями. І, звичайно ж, не забувайте підписатися на канал для того, щоб не пропустити нові випуски. Друзі, дякую вам за перегляд і побачимось у наступних відео. До зустрічі!